Про головне події в Харкові та області 9 квітня. Росіяни продовжили терор Харкова. Удень по місту вдарили керованими авіабомбами. Вони прилетіли по центру, по цивільному підприємству. Начальник ХОВА Олег Синєгубов станом на 17 годину повідомив про трьох поранених у середньому стані. Це два чоловіки та одна жінка. 31-річного чоловіка та 30-річну жінку госпіталізували. У них осколкові поранення та вибухові травми. Ще одному постраждалому допомогу надали на місці. Через приліт виникла пожежа, також рятувальники розбирали завали. Харківщину відвідав президент України Володимир Зеленський. Він перевірив хід будівництва фортифікаційних споруд, а також заслухав доповіді військових і міністра енергетики Германа Галущенка. Зеленський відзначив оборонців Харківщини та наголосив на потребі посилювати систему ППО в регіоні. У Харкові вводять новий графік відключення електроенергії. Він розпочне діяти завтра, 10 квітня. Кількість годин без енергії суттєво скоротиться до 3 на добу. У ХОВА повідомили, що такі обмеження діятимуть до 14 квітня. Ремонт енергетичної інфраструктури після варварських обстрілів тривають. Графік доступний на сайті медіагрупи «Об'єктив». Харків відходитиме від централізованого опалення. Про це заявив мер міста Ігор Терехов, інформуючи журналістів про підготовку до опалювального сезону. Підготовка розпочалася одразу після дострокового завершення попереднього опалювального періоду. Зараз розробляють план дій перед наступною зимою. Акцент робитимуть на встановлення модульних і автономних котелень, які будуть обслуговувати окремі мікрорайони. Повністю відмовитися від централізованого опалення зараз неможливо, вважає Терехов, але систему диференціюють. Також працюють над посиленням безпеки енергетичного обладнання. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.